Мої вітання, шановні глядачі, дорогі друзі, гості мого каналу. Мене звати Ольга і е, трохи з затримкою я продовжую робити таро-прогноз для міст України на період шостого, вибачайте, з п'ятого травня по дев'яте травня включно. Міста буду брати такі: Запоріжжя, Дніпро, Нікополь, Марганець, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Одеса, Кривий Ріг, Миколаїв, Очаків, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків та Херсон. сімнадцять міст із цього списку. Мені дуже цінно те, що ви вірите в мої таропрогнози, що ви мені пишете, що ви коментуєте. Мені це дуже-дуже важливо. І, знаєте, як ото надихає мене на те, що, щоб я робила ці прогнози. Але були деякі обставини, трошки мені ніколи не вспіваю зовсім. Дуже багато роботи, і тому всім треба приділити увагу. Давайте подивимося. Починаємо із Запоріжжя. Так, з п'ятого по дев'яте травня включно. Що чекає місто Запоріжжя? п'ятого травня, шостого травня, сьомого травня, восьмого травня та дев'ятого травня місто Запоріжжя. п'ятого травня. Нестабільне, досить нестабільна карта. <clears throat> Буде приліт. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий. Так, лівий берег є загроза прильота. Будемо сподіватися, що все буде добре. Шосте. шосте травня. Летять ракети якось в сторону Дніпропетровської області. А чи буде прильот? Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Знову показую, для лівого берега є небезпека. Передмістя лівого берега, мої дорогенькі. Сьоме. Чи буде приліт сьомого числа у Запоріжжя? Тут кажуть, бачите, захист, ран, ране, поранений воїн. Чи буде так лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий.
Дивіться, десь правий берег, на окраїні правого берега, там щось будуть збивати. Є загроза. Хоча кажуть, що можуть люди постраждати, якісь, не знаю, слово мені йде церква. Що це таке, не знаю. Щось там мені пов'язане з церквою. Є загроза для правобережної частини. Восьме. Восьме тут досить стабільна карта. Але дивимося, чи буде приліт. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Е, так, дивіться, від уламків, але це як пригород. Передмістя є загроза від уламків. Пригород з лівого берега. Дев'яте. Дев'яте травня. Чи буде приліт у цей день у місто Запоріжжя? Ви знаєте, є і там, і там є, обом берегам є небезпека. Слава Богу, башта не випала, це вже радує. Але такі, знаєте, двойки, двойки вибор. Тобто це два щось летить, одне збивають, друге летить далі. Ну, щось тут оце одна двійка, і там ще одна двійка. Ось іще двійка. Можуть бути перебої зі світлом цей день. Можливо, не для всього міста, але для, мені показують, правобережна частина. Тут може бути проблеми з цим. Будьте уважні, обережні, чекаю зворотнього зв'язка. Зв'язку. Дніпро. Мої вітання, шановні глядачі. Дніпро з п'ятого по дев'яте травня включно. Чи буде приліт у Дніпро? п'ятого, шостого травня, сьомого травня, восьмого травня, дев'ятого травня. Так, п'ятого травня буде приліт. Показують, що так. Загроза для лівого берега, лівобережна частина. Мої дорогенькі, будьте обережні, тому що летять в вашу сторону е, загроза від уламків. Шосте. шосте травня. Чи буде приліт шостого травня?
Тут тепер показали, для правого берега є небезпека. Будьте обережні, мої дорогі. Правий берег, небезпека є для вас. Є загроза для будинків, житлових будинків, можливо, передмістя. Але тут кажуть, що постраждати може сім'я. Сьоме. Сьоме число. Сьоме травня. Чи буде приліт у Дніпро? сьомого травня. Для області є небезпека, для Дніпра нема. Восьме. Восьме травня. Чи буде приліт? восьмого травня у Дніпро, місто Дніпро. Дивіться, бачите, башта перевернута. Тут от для лівого берега щось збиватимуть над лівим берегом. Тут як шахед якийсь летить у вашу сторону, його будуть збивати. Лівобережна частина. От, ну, як ото відомо, що можуть полетіти якісь уламки. А правий берег, тут може бути лікарня мені, якась чи готель, чи лікарня, там, де хворі люди, там, де люди відпочивають. Оце, кажуть, є тут загроза для цього району. Тобто карта небезпека для обох районів на восьме травня. дев'яте травня. дев'яте травня, знаєш, така карта каже, фух, видихуємо. Чи буде приліт дев'ятого травня у Дніпро? Такий загальний смуток, але десь, кажуть, як десь область, <clears throat> і лівобережна частина, і е, правобережна, але в Дніпро в цей день карти не показали прильота. Ще раз нагадую, що дати можуть зміщуватися. Нікополь, героїчний Нікополь, з п'ятого по дев'яте травня. Що вас чекає? Чи буде приліт у вас там у ці дні? З п'ятого по дев'яте травня приліт у, Дніп... у Нікополь. Так, може, дивіться, два щось не спіймають, дві штуки. Одне е, біля води, на берегу прям, а друге На суші. Хоча тут нестабільно, імператор перевернутий, летять в вашу сторону, е, летять, свистять. Так, є тут небезпека, дуже небезпечна, це оці п'ять днів для Нікополя. Будьте обережні, мої дорогі. Так, е, Марганець. Марганець, місто Марганець. Що чекає місто Марганець в плані е, обстрілів з шостого, з п'ятого по дев'яте травня? Чи буде прильот у Марганець? Південна частина, та, що е, в сторону півдня. Ото, кажуть, бачите, влучання. Влучання, попадання в цель з окупованої частини, там, кажуть, буде, да. І показують, що не одне щось прилетить. Південна частина, та, щоб, е, не знаю, там у вас вода ж Каховська було колись. Так, далі дивимося. Вільнянськ з п'ятого по дев'яте. Чи буде приліт з п'ятого по дев'яте травня у місто Вільнянськ? Для району є, у Вільнянськ самий немає, слава Богу. Так, Київ. Місто Київ. З п'ятого по дев'яте травня. Місто Київ. Чи буде приліт у місто Київ? п'ятого, шостого, сьомого, восьмого і дев'ятого. п'ятого травня буде приліт у Київ. Будуть як шахеди летіти в вашу сторону, ці Б П Л А, ну їх будуть збивати. Для лівобережної частини є небезпека. Шосте. А тут, кажуть, можуть захист пробити, може захист не спрацювати шостого травня. Лівий, лівий берег, прильот, Київ. Максимальна уважність, обережність. Ліва бережна частина, захист не спрацьовує, влучання. Дай Боже, щоб все це було добре. Щоб все було добре і цього не сталося. Сьоме. Сьоме число травня.
Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Нема прильота, але тут кажуть, для області небезпека є. Але тут кажуть, утримаються. Утримаються. Якась невеличка пожежа буде у вас там, але вона швидко загаситься. Так, восьме, восьме травня, восьме травня. Мені показують, північна частина пожежа буде. Це лівобережна частина. Восьме. От дивіться, скільки летить на восьме травня на Київ. Скільки ракет летить. восьме травня. Мої дорогенькі, увага! Будьте максимально уважні і обережні. Так, буде приліт. Тривога буде звучати. Ага, лівобережна частина тут показують. Загроза для будинків жилих і від уламків. Але показують, слава Богу, без жертв. Хоча лівобережна частина є небезпека, досить висока. Ну, якісь є жертви, це, знаєте, ну, коли вже зовсім людини нема. А поранення тут карти показали восьмого числа, будьте обережні, мої дорогі. Права, дев'яте число, це в нас травень. дев'яте число, дев'яте травня, Київ. Чи буде приліт у ці дні, у цей день у Київ дев'ятого травня? Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Лівий, дивіться, летить ракета. Щось там кажуть, де, те, що біля води, коло води, щось пов'язане з водою. От, бачите, тут хоч би вони нікуди не влучали. Що це тут? Щось багато води показують карти. Ну, зараз я запитаю, соберу так, що це буде в якийсь е, ГЕС вашу, Київська ГЕС. А ну, чи ГЕС, чи ТЕС, вибачайте, якщо я неправильно кажу. Е, Київська е, електростанція там. Е, дев'ятого травня, з шостого по дев'яте травня буде влучання в Київську електростанцію, яка знаходиться в місті Київ.
Будуть спроби, дивіться, спроби. Але тут показують, що воно е, утримаються, наші утримають його. Ну, на жаль, кажуть, що може бути поранення. Будьте обережні. Я дивлюся от за оці дні з п'ятого по дев'яте. Карти показали. Загроза. Для вашої ТЕС чи ГЕС, я ж забула, як воно називається. Так, зараз ви мені почнете тут писати зараз. Ні, ну ладно. А, дивимося далі. Біла Церква. Чи буде приліт у Білу Церкву з п'ятого по дев'яте травня? Нема, слава Богу. Хоча, кажуть, для Київської області є загроза у, у ці дні. Одеса. Одеса з п'ятого по дев'яте травня. Чи буде приліт у Одесу з п'ятого по дев'яте? Південна частина, тут кажуть, щось будуть збивати. Є загроза від уламків. В південній частині міста. Кривий Ріг. За частинами світу дивлюся. З п'ятого по дев'яте травня місто Кривий Ріг. Чи буде приліт до вас? Північна частина Кривого Рогу. Давайте отак подивлюсь. Північна частина. Північна частина Кривого Рогу. Тут кажуть, погані новини якісь вам ідуть. Десь летять, але їх збивають. Нема прильота. Прямого влучання нема в північну частину. Південна частина Кривого Рогу. Щось можуть не спіймати, летять уламки. Та, що біля води, коло води, тут збиватимуть над вами, страшно гучно, є загроза для житлових будинків. Кривий Ріг, що кажуть, можуть бути враження будинків. Емоційно, страшно, нестабільно. Південна частина Кривого Рогу. Ой, Господи, спаси, сохрани, помилуй. Західна частина Кривого Рогу. Чи буде приліт до вас? Так, західна частина.
Десь близько, Криворізький район може бути, але не, не в ваш район. Східна частина Кривого Рогу. Чи буде приліт? У східну частину Кривого Рогу. Летять ракети, відбиватися будуть. Бачите, від... скільки летить. На східну частину будуть, будуть цілитися. Але щось не спіймають, бачите, не зловили. Влучання. Східна частина може бути приліт. Ой, так. Зупиняємо це все, куполимося. Центр Кривого Рогу. Чи буде приліт до вас? Центр Кривого Рогу. Карти показують, що може бути приліт. А той центр, який в сторону західної частини міста. Тут кажуть, що може бути приліт. Є, кажуть, загроза від будинка, для будинків від уламків. Ближче до центру. Не самий центр, а якось на межі між західним районом і центром. Там кажуть, що може бути. На жаль. Бачите, летить ракета, щось збиватимуть. І оце тут кажуть, що воно є. Миколаїв. З п'ятого по дев'яте травня. Чи буде до вас приліт? З п'ятого по дев'яте травня. Миколаїв. А, вам показують північна частина, там, кажуть, будете підстрибувати, вибухи є. Збиватимуть. Але, кажуть, це від уламків. Щось будуть збивати північна частина вашого міста. Отам, кажуть, а в саме е, місто нема. Карти не показали прильота. Очаків. Очаків, місто Очаків Миколаївської області. Чи буде приліт у Очаків з п'ятого по дев'яте травня? Місто Очаків Миколаївської області. Очаків. Місто Очаків Миколаївської області.
Тут наводчики водять, збиватимуть що-то, але щось і не зіб'ють. Південна частина є загроза для Очакова. Для Очакова є південна частина загроза прильоту. Львів. З п'ятого по дев'яте. Чи буде приліт у, у, у місто Львів? Так, карти показують, що так. Десятка мечів. Щось багато, група шахедів буде летіти і кажуть, що збиватимуть, а щось і, а щось і не зіб'ють. Показують страшно гучно. Є загроза для північної частини Львова і є загроза для південно-східної частини влучання. Тут, можливо, це передмістя Львова, але показують окраїни Львова. Ну, це тут показують північна і південно-східна. Львів, будьте обережні. Щось, бачите, не спіймають. Ловлять. От, не, не спіймали. Отак би було б, я б сказала, спіймають, а так ні. Тернопіль. З п'ятого по дев'яте травня, місто Тернопіль. Чи буде прильот у ці дні у Тернопіль? Дивіться, південна частина міста, можливо, це передмістя, там кажуть, що може бути приліт. І, і може бути влучання в жилий будинок. Тут для Тернополя цього разу карти показали досить неспокійну і небезпечну ситуацію. Тернопіль, будьте обережні. Щось вони будуть якась, от таке, знаєте, йде загроза для західних областів. Хмельницький. Місто Хмельницький з п'ятого по дев'яте травня. Чи буде приліт у Хмельницький? Над вами будуть пролітати, у Хмельницький прильота нема. Але якось будуть летіти з півночі і летітимуть в сторону східних областей. Там, можливо, Хмельницький район. Отуди десь якось з півночі, з півночі летять і отак північно, південний схід туди летять. Бачите, летять отак наїскосок туди. З, пів, з північного заходу на південний схід. Будьте обережні. Старокостянтинів. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки? <clears throat> З п'ятого по дев'яте травня. Чи буде приліт до вас?
Старокостянтинів так, показують, що навіть для центра міста. Для центру міста є небезпека. Не спіймають. Є вибухи, показують мінімум дві чогось. А то тут, бачите, тут навіть три. Ну, щось може зіб'ють, три буде, ну тут показують три. Три влучання. Для міста Старокостянтинів карти досить серйозні і показують загрозу для житлових будинків. Будьте обережні. Якась тут, знаєте, прямо агресія йде зі сторони е, Росії, от, от саме на, на, <clears throat> на ваше місто. Харків. Місто Харків, героїчний Харків. За вас питаю так, чи зменшиться кількість обстрілів з п'ятого по дев'яте травня міста Харкова? Ні, не зменшиться. Ні, не зменшиться. Мої дорогенькі, тут ще буде руйнування будинків. Ой, уламки і жертви. Тут ще показують карти досить серйозну ситуацію, не зменшиться. Навпаки, мені зараз показують, що посилюється. Хай це все буде просто гаданням. От, от так от скажемо. Херсон. Героїчний Херсон з п'ятого по дев'яте травня. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Херсону з п'ятого по дев'яте травня? Херсон, місто Херсон. Буде зменшення. У вас там іде покращення захисту, але у вас там покращення захисту Херсону йде, якась о, йде там, бачите, стріляють, але його відбивають. Летітимуть, летітимуть, але його будуть відбивати. Якось краще будуть, кількість не зменшиться, а от краще будуть відбивати. От так. Угу. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Щоб ніде не було неприльотів, війна закінчилася з нашою перемогою, тільки так, інакше ніяк. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, цікавих запитань, коментарів, підписок ваших, вподобайок. Хто може ставити тайм-коди, дуже буду вам вдячна за таку послугу. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої перемоги. Я вам всім, всім, всім бажаю.